Добрий ранок. Якщо вам сниться якийсь сон, який у вас викликає багато почуттів, коли ви прокинулись, і ви навіть пам'ятаєте ще ті почуття, які ви відчували у вісні, то це обов'язково щось дуже важливе про вас. До прикладу, часто сняться такі сильні сни, наприклад, смерть близької людини. І вона не означає така символіка про те, що саме ваша близька людина обов'язково помре. Якщо сниться близька людина, яка помирає, тобто вона з вами більше не на зв'язку, вона з вами не в контакті, ви її втрачаєте, це означає, що вам необхідна сепарація. Ваша душа, ваша психіка прагне до від'єднання, до сепарації. Сепарація зазвичай дуже складний процес. І часто люди, які перебувають вже у дорослому своєму віці, вони такі дорослі, в них є родини, чоловіки, дружини, але насправді в них не сталася сепарація з батьками. І через це саме ця несепарованість визначає хід стосунків зі своїми партнерами.